Світові лідери вимагають негайного виведення військ окупантів із території України, зокрема з Кримського півострова.
Живите с этим как хотите.
Так, Захід визнає свої помилки в реагуванні на анексію Криму, яку держава-агресорка здійснила у дві тисячі чотирнадцятому році. І повторювати ці помилки ніхто наміру вже не має. Про це під час віртуального звернення до учасників саміту Кримської платформи заявила голова Ради міністрів Італійської Республіки Джорджа Мелоні. За її словами, анексія Криму дві тисячі чотирнадцятого року була очевидним порушенням міжнародного права. Росіяни намагалися імплементувати свої агресивні наміри проти всієї України. Відтоді Москва поширила свою авторитарну модель, обмежуючи права населення півострова, а особливо кримських татар. У чотирнадцятому році масштаб того, що сталося, не був повністю зрозумілим для Заходу. Ми сподівалися, що імперіалістичний імпульс Москви може на цьому зупинитись. Ми помилялись і маємо це визнати. Сьогодні ми стоїмо на вашому боці без вагань, акцентувала Джорджа Мелоні.
Ну, стосовно Зміїного, у мене подробиць поки що немає, на жаль, так сталося. А що стосується Криму, так, ну, то, що там відбувається, я можу сказати, що це частина загального плану з, скажімо так, силового визволення Автономної Республіки Крим, тимчасово окупованої від загарбників. Полягає це все в поступовому знищенні потенціалу цього угруповання, що там знаходиться, і який є таким хабом, який забезпечує, ну, забезпечував, скажімо так, до останнього часу бойові дії з боку окупантів на півдні України в цілому. Тут, тут складовими частинами є, по-перше, руйнація мостів, руйнація шляхів постачання між материком і окупованим Кримом, і до того ж знищення потенціалу П П О і інших засобів ураження, які є на півострові. До того ж, до того тріумфу, який ви сказали, знищено, було також уражено протикорабельний комплекс «Бастіон».
Угу.
А це одна з систем, яка може, ну, як ми знаємо, що <laughs> вони ж використовують протикорабельні ракети для обстрілу той же Одеси, Миколаєва, мого рідного і так далі. Тобто це таке воно, теорія тисячі порізів, як називають китайці. І воно дає свій ефект. Поступово-поступово на фронті вже зменшено кількість обстрілів, ну як зменшено. Вони все, все одно мають перевагу, просто що їх більше там і систем, і всього, всього іншого. Але е, у порівнянні з тим, що було рік тому, і навіть півроку тому, то наші військові кажуть, що суттєво навантаження з боку росіян вогневе зменшилося.
Це робиться для чого? Це робиться для того, щоб виснажити їх і змусити або зробити жест доброї волі, або загинути. У них більше варіантів не буде. Військово-морські сили докладають зусиль також до цього. І е, наша, скажімо так, наша асиметрична відповідь на морі, вона має на меті також позбавлення противника ось цих можливостей. Вона, ми робимо все, щоб обмежити пересування кораблів. Кожен вихід в море в них перетворюється на таку собі операцію. Вони перевіряють усі підходи до Севастополя, до Новоросійська, а чи нема там катерів, то залучають купу сил і засобів, які могли б бути залучені в іншому місці. Але ось так ми, ми їх привчили. Вони натаскали туди кучу засобів П П О, а десь в іншому місці, ну, ми можемо завдавати ударів з повітря. Ну, так ось воно і працює.
А скажіть, будь ласка, а от той факт, що знищено саме С чотириста, ну і ми розуміємо, що навряд чи це була якась диверсійна операція, все ж таки не настільки в нас глибока глибина проникнення, можливість проникнення на територію Криму, тобто це була якась дистанційна робота, скоріш за все, якоюсь реактивною зброєю. Ну, про що це те, це каже з точки зору дієздатності от цього комплексу, адже, знову ж таки, і захищеності там Росії в цілому, адже ці комплекси прикривають і Кремль, на Росія постійно, і вона, до речі, продавала їх в Індію на свій час і заключила контракт на поставку цих тріумфів, тому що вони не, ну, працюють зі всіма нібито цілями, їх неможливо знищити. Що можна сказати от про цю саме ситуацію, про цей комплекс і про те, що сьогодні зробили Збройні Сили України з цим комплексом? Значущість цієї події.
Ну, по-перше, це прикриття того ж Керченського мосту.
Угу.
Тобто це комплекс, який забезпечує знищення, це комплекс середньої дальності, додамо. Це доволі сучасна система, не треба применшувати. І то, що він був знищений, ще не факт, що він був знищений ракетою. Буває таке, що агентурні можливості спецслужби маскують зовнішнім впливом, нібито там, щоб, ну, щоб не зрадити своїх же ж, свої можливості, які можуть знадобитись в іншому місці. А щоб створити такі можливості, потрібен і час, і певні зусилля, тим більше на окупованій території. Не будемо цього забувати. А, ну, все може бути, подробиць ми, на жаль, не знаємо, та нам не, не треба цього знати. Цього. Це означає, що П П О цього району зменшилось, послаблено, і це означає, що ми можемо завдавати ракетних ударів. А я так думаю, що наступний удар буде саме ракетний, з огляду на ті можливості, які ми вже отримали. А ці ракети, ось самі, саме тріумфи, вони ж для цього і були призначені.
З іншого боку, це ще свідчить про те, що якщо це було ураження ракетою, то там немає З Р К меншої дальності для, для самозахисту тих же панцирів, або ж вони працюють неефективно, або ж там щось було ще. До речі, коли е, навесні дві тисячі чотирнадцятого року противник, е, скажімо так, блокував наші частини, десь приблизно в тому ж регіоні знаходився ракетний полк, зенітний ракетний полк наш українських Збройних сил з комплексом С триста. Так ось росіяни підступно вночі, ще до того, як почали всі події, вони вивели його з ладу. А вивели як? Вони з крупнокаліберної снайперської зброї розстріляли блоки, блоки управління.
Угу.
І все. І після, після цього ці ракети, ці комплекси ні, ні до чого вже були непридатні.
Зрозуміло.
Можливо, наш щось таке зробили також, я не хочу применшувати, а ну і перебільшувати не можна певних, скажімо так, тенденцій.
Да.
Тому, ну, знищили, і слава Богу.
Ну, справді, так, якщо це була якась комбінована операція задіям, задіян, задіянням, боже мій, відповідних сил та засобів за лінією, людських за лінією зіткнення, то, звичайно, це, це велика майстерність і слава і хвала в будь-якому разі нашим Збройним силам та спецслужбам за цю новину і цю подію. Дуже вам дякую, пане Володимире. Володимир Заблоцький, військово-морський експерт та оглядач Defense Express, був з нами на зв'язку.